Всім привіт, друзі! Це як обычно я, ваш любимий ютубер ГЕТЬМАНЩИНА, і це друга часть Бабки Грені. Це, це відео буде дві минути двадцять одну секунду, тому що я не успів зняти до кінця відео. Так, добре, я вибігаю. І я остався один. Моя команда мене кинула, бо вони настоящі просто крисюки. Я один із дев'яти. Жалко, то, що мене взяли та просто кинули, на добре, я буду грати. Та добре. Бабка Грені нема. Блін, я зараз сто відсотків помру, бо це вже буде піпець. Це відео дуже маленьке буде. Бо я, ну, блін, там закрито. Ну, бабка. <gasps> Бабка, ні, ні, ні. От там ніхто не відкривав двері. Ну як так? Ні. Я вмер, день п'ятий. Послідній день і все, мене вб'ють. Блін, тупа реклама. <clears throat> Це із-за ігри реклама. Так, ну добре. Ну. Фух. Ну ж, ну все. Я скоро помру. Моя команда просто взяла так, як крысы вийшли. Так, добре, піаніно. А я красивый игрок. Я отлічу бабку Грені, щоб вона пішла сюди, а потім не, уч... не увиділа звук, а може піде до себе на другий этаж. Я не знаю, як це буде. Так, о, блін, бабка Грені спалила, быстро тікаю, тікаю. Ну, ну, ну. Дід? Звідки там дід був? Ви виділи? Ого. Звідки там дід був? Йок випав. А, мене вбивають. Ну добре, друзі. Всім пока-пока. Це була серія, то есть відео про бабку Грені, друга часть. Не забудьте підписатися на мій канал. І лайк, і колокольчик, будуть мої відео почти кожен день виходити, якщо я зможу грати. Ну а на цьому всім пока-пока. І не забудьте підписатися.